Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Ви бачите у мене на столі багатенько посуду. Однак перед тим, як перейдемо до його огляду, я хочу вам трішки похвалитися сьогоднішньою моєю покупкою. Це такою чудовою книгою «Український фарфор ХХ століття Коростенського фарфорового заводу». Книга дуже якісна, якісно оформлена, чудовий папір, оздоблення прекрасне. Невеличкий тираж, як на мене, 500 примірників. І я сьогодні її лише пролистала, однак, коли я ретельно ознайомлюсь з даною книгою, я обов'язково з часом зроблю на неї огляд. А сьогодні мова буде йти не про коростенський фарфор, хоча, як я звернула увагу свою на те, що не знаю, по якій причині фарфор Коростенського фарфорового заводу не дуже популярний, так як, наприклад, того ж Довбиша Городниці чи Баранівки. Не знаю чому. Зацікавленості набагато менше, ніж до виробів тих підприємств, які я тільки що назвала. Можливо, з часом після виходу цієї книги буде більше зацікавлених в придбанні фарфору даного підприємства. Це в 80-х роках це був флагман нашої української фарфорової промисловості. Однак, як я вже зазначила, мова не про Коростень, а про наш знаменитий Довбиш. Так трапилося, що я на цьому тижні придбала, як на мене, досить багатенько виробів, однак вони зовсім з різних сервізів, виготовлені на різних формах, тому я і хочу зараз вам показати одну із цікавих і, як на мою думку, рідкісних форм. Власне кажучи, чого я купила. У мене ось такого ситчику фарфорового оздоблення у вигляді малюнку, як називають ситцевий малюнок, такі дрібненькі букетики квіточок, досить таки багато. Таке оздоблення було на різних підприємствах наших українських. Однак сьогодні мова про Коростень. І я розпочну. Ось оцей, я купувала ось ці 4 тарілочки, вершківник і цукерничка, купувала одним набором. Ви вже звернули увагу, я думаю, на прекрасні ручки. Бачите?
Це рідкісна форма 50-х років. Вона називається форма Д10 і виготовив її майстер з малюнку і скульптури Владислав Овсянников. Дуже красива і цікава форма. На превеликий жаль, в мене немає чашечки. Я уявляю, як би гарно воно все виглядало, коли було в комплекті. Розпочнемо з цієї цукернички. Ми бачимо ось такі з завитками ручки. Кришка тут не рідна, я її підібрала, її купувала ось так без кришечки. Бачимо ось такі букетики дрібненькі розкидані по всій формі даної цукорниці. І штамп у вигляді позолоти. Ось таке клеймо. Довбиш, третій сорт, 12 група складності, це кінець 50-х років. Чудова глазурь, бачите, як вона гарно виблискує. Тоненька порцеляна, зараз ви впевнитеся, дивіться, бачите, як світиться гарненько. Я уявляю, які тоненькі сюди чашечки до цього комплекту входять. Збереження непогане, позолота збереглася добре і на ручках, і по денцю. Кришечку я підібрала ось таку, також малюнок, бачите, ось такий у вигляді квіточок, але це, бачите, що не від нього, однак дуже красива, не знаю, від якого це набору, бачите, рельєфна, дуже красива кришечка. Ось така цукорничка. Також в цей набор входили ось такі блюдця, 4 блюдця. Таке ж саме клеймо, бачите, от. І прекрасний вершківник, такий пузатенький, красивенький, з ручкою у вигляді завитка. Як би я хотіла придбати хоча б одну чайну пару, або у мене є 4 блюдця, чашечку, щоб склалось маломальськи якась уява про даний сервіз.
Цей художник, до речі, пропрацював на скульптор-художник Владислав Овсянніков пропрацював на Довбиському фарфоровому заводі досить недовго, 50-ті і до середини 60-х років. Куди він далі, на яке він підприємство в подальшому перейшов, мені невідомо. І так, це, отже, ось таке у мене перше придбання. Форма Д10. Я сама її вивчила і вам ділюся з вами цією інформацією. Також мені трапилась ось такий вершківник. Це все, не буду повторюватися, бо вже озвучувала, це все Довбиш знаменитий. Бачите, яка красива, красива глазурь. Ось оздоблення. Тонюсінький, притонюсінький фарфор. І це вже синє клеймо. Якщо то було чорне третій сорт, то це друге. Другий сорт, 12 група складності. Ось така. Далі мені трапилася чашечка, сирітка. Можливо, у мене є блюдця, треба буде дивитися. Це другий сорт. Це зелене клеймо, це все кінець 50-х років. Малюнок у вигляді ситчика такого чудового. Бачите, гарне полива і тоненька-притоненька порцеляна. І завершувати свій огляд я буду ось такою цукорницею. В дуже гарному стані. І виготовлена вона на формі Д1, яку створив цю форму Олександр Ярош на Довбиському фарфоровому заводі. Подивіться, яка красива ручка, рельєф, оздоба. Юбочка така внизу даної цукорниці. Красива кришка така з помпончиком. І тут уже квіти також. Це називається майсенський букет. Бачите, ось такі квіточки. І ми бачимо другий сорт, 12 група. Ні, прошу пробачення. Це перший сорт. Перший сорт, 12 група складності.
Що відповідало кінцю 50-х років. І, уявляєте, це все, це в різні продавці, це не в одного. Однак мені трапилося все на одному тижні. Ось такі чудові покупочки. З задоволенням би зібрала сервіс. Не знаю, чи вдасться. Зараз досить таки важко купити вироби 50-х, 60-х років. Мало хто продає, більше все колекціонує і, кажуть, осідає у приватних колекціях. Продають неохоче такий фарфор. Однак, без надії сподіваюся, як писала колись наша знаменита Леся Українка, контра спенсперо. Без надії сподіваюсь. І так, мої дорогі друзі, підписники, гості мого каналу, якщо вам сподобалось дане відео, прокоментуйте, поставте вподобайку, мені буде дуже-дуже приємно. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.